Після сенсації про те, що чоловіків старших п'ятдесяти будуть мобілізувати лише за спеціальним розпорядженням, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки спростували чутки щодо мобілізації старшої вікової категорії. Докладніше далі. Відповідно до закону України про військовий обов'язок і військову службу, військовозобов'язаними є чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які можуть бути призваними на військову службу під час мобілізації. Це пояснили у Волинському Т Ц К та С П. А щодо сенсації навколо новини, що чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років не будуть мобілізувати, то у територіальному центрі комплектування зазначили, що прямої заборони щодо призову на службу цієї вікової категорії немає. І хоча спеціальне розпорядження про порядок мобілізації цієї категорії дійсно існує, воно має гриф для службового користування та ніяким чином не скасовує призов чоловіків передпенсійного віку. Мобілізація таких військовозобов'язаних проводиться за загальним порядком і при розгляді кандидатів враховують три ключові фактори, а саме стан здоров'я та придатність до військової служби, наявність військово-облікової спеціальності та попередній військовий досвід. Також зазначимо, що від призову звільняються лише ті особи, які мають медичні протипоказання або інші законні підстави, а всі інші громадяни цієї вікової категорії можуть бути мобілізовані.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.